Вітаю вас, мої осінні гарбузики і каштанчики. З вами ваша психологиня Вікторія, і сьогодні ми починаємо серію відео про токсичних батьків і емоційний аб'юз. Психологічне насильство настільки розповсюджене в Україні, що дуже часто вважається нормою. Так що ти ниєш, всіх в дитинстві били, у всіх так. Те, що це у всіх так, це не означає, що це норма і так має бути. Перша категорія токсичних батьків, з якої ми почнемо серію наших відео, це нарцисичні батьки. Загалом буду говорити про нарцисичну мати, тому що жінки-нарцисихи зустрічаються частіше. І взагалі, що говорити про батька? Як можна говорити про те, чого немає і не було? Його або взагалі нема, або фізично він присутній, але емоційно він дуже далекий, і воно таке щось, вроді він є, вроді його нема. Отже, нарцисизм – це розлад особистості, одна з головних ознак якого – це відсутність емпатії. Нарцисиха не відчуває свою дитину, вона її не розуміє, не чує. А для нарцисихи дитина – це як меблі, а меблі не можуть мати своїх думок, переживань і почуттів. Зазвичай така мати ідеалізує свого сина, вона наділяє його неземними якостями і ставить йому дуже високі стандарти, яким неможливо відповідати. Часто нарцисихи кажуть про свого сина: «Це мій мужчина, я народила собі чоловіка, він виросте і все для мене зробить». У повітрі почав літати запах психологічного інцесту. Донька же виступає полотном, куди мати проєктує свої темні сторони, які є всередині неї, але які вона категорично відмовляється визнавати. Донька відображає все те, що їй не подобається в собі. Мати в усьому звинувачує дочку, породжуючи в ній хронічне почуття провини за своє існування, за своє життя. У вісімнадцять років мати швиденько випроваджує дочку з хати з очей подалі, а синочка лишає біля себе. Яскравий приклад цієї ситуації ми можемо побачити в серіалі «Друзі». Нарцисична мати Моніки і Роса обожнювала свого синка і ненавиділа дочку. Вона перетворила її на унітаз для зливу свого негативу. Вона все життя критикувала і принижувала Моніку. І та виросла тривожною перфекціоністкою. Вона старалася і старалася, але їй так і не вдалося заслужити материнське схвалення. Доньки нарцисих пробують по-різному підібратися до своїх матерів. Вони пробують і так, і так, лиш би хоч краплиночку отримати любові і уваги. Вони вкладаються і вкладаються, звикають старатися і нічого не отримувати навзаєм. Це будує в них нездорову модель стосунків. Часто потім ці дівчата виростають і знаходять собі таких самих холодних мужиків, для яких вони все роблять, все віддають, але у відповідь отримують тільки зневагу і приниження.
Нарцисична мати створює в своїй дочці комплекс неповноцінності. Похвала завжди змішана з критикою, образами, приниженням. З уст нарцисихи ллється отрута. Однак вона весь час буде нагадувати дочці, скільки вона для неї робить, чим вона тільки не жертвує, скільки нервів витрачає. Нарцисиха уявляє себе героїнею, святою жінкою. Функціонально нарцисиха виконує свої обов'язки. Вона годує, якось там одягає, платить за школу. Однак на емоційному рівні вона холодна і жорстока. Її абсолютно не цікавлять переживання дочки, і її виховання схоже на дресирування пса. Почуття дочки не значать нічого. Вона може саркастично відповідати: «Ой, я заділа твої жалюгідні почуття», чи звинувачує дочку в тому, що та занадто ранима. Нарцисиха висміює зовнішність і розумові здібності своєї дитини. Особисто і публічно поржати над дочкою за сімейним столом для нарцисихи – це звичайна справа. Мамка має неконтрольовані спалахи гніву. Її може вибісити абсолютно все, що завгодно. Вона може спалахнути через те, що дитина рушник поклала не на те місце. Її гнів різкий, непередбачуваний, неконтрольований. Діти бояться зайвий раз попадати їй на очі. Також нарцисиха обожнює газлайтінг. Якщо дочка жаліється про те, що «Мамо, а чому ти так на мене багато кричиш?» Нарцисиха їй відповідає: «Та коли це я на тебе кричала? В житті такого не було, не видумуй». На Новий рік нарцисиха купує своїй дитині подарунок не той, що дитина хотіла, а той, що вона вважає за потрібним. Мамка уважно спостерігає, як дитина відкриває подарунок, який вона не хотіла. І, спостерігаючи за розчаруванням дочки, мама звинувачує ту в невдячності та егоїзмі. Нарцисиха пожирає свою дочку. А модель таких відносин яскраво відображена в діснеївському мультику «Рапунцель». Мультфільм дуже класний, він яскраво відображає такі стосунки, дуже актуально, дуже чітко і правдиво. Він наповнений дуже класними метафорами щодо цієї теми, і я вам раджу його для перегляду. І після мого відео ви зможете не тільки насолоджуватися історією, а також аналізувати стосунки і взаємовідносини персонажів.
Час настав. Я знаю, знаю. Давай, щоб не побачила.
Рапунцель? Я так постарію тут унизу.
Зараз, мамо.
Привіт. З поверненням, мамо.
А, Рапунцель, як же ти мене кожного божого дня витягаєш нагору? Це ж така виснажлива праця, доню.
Та ну, <laughs> дрібниці.
То чого це завжди так довго? <laughs> Доню, я дражнюся. <laughs>
Гаразд. Тож, мамо, як ти знаєш, завтра в мене особливий день.
Рапунцель, хто це в дзеркалі? Сказати тобі? Я бачу молоду, впевнену, дуже гарну панну. Ой, ти теж поруч? <laughs> Я дражнюся, не сприймайся так серйозно.
Добре. Матусю, як я вже сказала, завтра в нас...
Рапунцель, матуся трішечки стомилась. Заспівай мені, люба, потім розмови.
О, ну звісно, мамо.
Нарцисихи зациклені на зовнішності, грошах, успіхах, досягненнях та схваленні від інших людей. Для них життєво важливо отримувати компліменти та визнання від чужих людей. Вони створюють картинку ідеального життя. Зазвичай нарцисихи виглядають ефектно і яскраво, оскільки зациклені на зовнішності. І зі сторони нарцисиха здається ідеальною мамою. Мало хто здогадується про домашнє пекло, яке вона влаштовує своїм дітям. Таким чином, її потомство часто лишається на самоті зі своїм болем. У нарцисихи немає часу приділяти увагу своїй сім'ї та давати їй любов. Зате вона завжди прийде на допомогу колегам, друзям, родичам, знайомим, і всі навколо розказують, яка це добра, щедра, чуйна людина, як вона виручила в складну хвилину. Зовні нарцисиха весела, комунікабельна, вона перша побіжить волонтерити, помагати біженцям, роздавати гуманітарку. Вона влаштовує благочинні акції і лазить по церквах. Ну, свята жінка. Зате дома в неї нещасний, кастрований мужик-алкаш, зачавлена, закомплексована дочка і самозакоханий зверхній синок, який присвячує все своє життя для того, щоб відповідати високим маминим стандартам. Нарцисиха бачить дочку як суперницю. Зазвичай мами обожнюють одягати донечок в гарні сукні, заплітати косички. Мами бачать маленькі копії самих себе і бавляться з ними як з лялечками. Мама собі не купить гарну сукню, купить дочці. Нарцисиха же буде одягати свою дочку в лахміття. Вона вважає, що не треба тратитися попусту, і взагалі дочка скоро виросте з цих шмоток.
З роками заздрість нарцисихи стає тільки сильніша, оскільки її то молодість згасає, а молодість дочки тільки починає квітнути. Також нарцисиха ревнує дочку до свого чоловіка. Однак така мамка ніколи не зізнається ні собі, ні іншим в своїх почуттях. Їй здається, що навпаки, це дочка їй заздрить і ревнує. Донька нарцисихи виростає і дуже страждає від материнської заздрості, але не може зрозуміти, що відбувається. Її то ростили з думкою про те, що мама – це свята жінка, і вона навіть не може уявити, що мама просто їй банально заздрить. Нарцисиха болісно сприймає успіхи своєї дочки, її молодість, красу, стосунки, знання, кар'єру. Нарцисиха буде тихенько, різними маніпуляціями влазити в життя своєї дочки і пробувати його знищити. Нарцисиха стидить дочку за її тіло, за великі або маленькі груди, називає дочку коровою або тріскою. Перед хлопцем або перед друзями-хлопцями дочки нарцисиха буде хорохориться, наряжатися і навіть виходити у відвертому вбранні. Дві моделі поведінки мамки-нарцисихи. Перший – це змішати дочку з лайном, і другий – перетворити її на суперзірку. Це е, дві сторони однієї і тої ж самої монети. Розглянемо перший варіант – змішати дочку з лайном. Якщо дівчина має зайву вагу і хоче схуднути, мати буде її за це клювати, травити, критикувати її харчування, навмисне готувати жирну калорійну їжу і таке: подивись на неї, їсть як курка, клюнула два рази. Все, що завгодно, тільки би дочка не стала стрункою і привабливою. Якщо дівчина пробує будувати стосунки і, не дай Боже, вони щасливі, нарцисиха просто не зможе цього пережити. Бо вона то зі своїм характером не змогла побудувати щасливий шлюб, її то чоловік бухає, і вона буде різноманітними маніпуляціями втручатися в життя дочки, в її стосунки, намагатися розлучити її з хлопцем або чоловіком, або лишити дочку, щоб, щоб дочка лишилася матір'ю-одиначкою. Цей психологічний аб'юз нарцисиха називає любов'ю та піклуванням. Вона хоронить свою дочку як особистість з голосними словами «Я роблю це, бо люблю тебе». Якщо дочка пручається, бунтує, влаштовує саботаж, то на неї виливається хвиля лайна про те, яка вона невдячна егоїстка і як вона не цінує все те добро, що нарцисиха для неї робить. Мамка чекає повного, тотального, беззаперечного послуху. Буде тільки так, як я сказала.
Для нарцисихи нестерпна думка про те, що її дочка буде жити в чомусь краще і в чомусь її перевершить. Будь-які успіхи дівчини мама швидко обезцінює або каже, що це все завдяки її заслугам і її ідеальному вихованню. Життя бідних дівчат незавидне. У дорослому віці вони часто страждають алкоголізмом та харчовими розладами. Їм, їм не щастить зі стосунками, і вони не розуміють причину свого невезіння. Глибоко в душі дівчата знають про те, що мама – це чудовисько, яке перетворило їхнє життя на пекло. Але разом з цим вони відчувають хронічну вину, тому що вони все своє життя росли з думкою про те, що мама – це свята жінка, яка все своє життя присвятила дітям. І для таких дівчат є звичним постійно терпіти насильство. Нарцисиха апріорі не може бути в чомусь неправа. Вона ідеальна мати, вона ніколи не допускає помилок, у неї корона на голові. Вона придумала образ досконалої себе і думає, що дійсно відповідає цьому образу. Вона справжньо себе не бачить. І якщо такій жінці сказати, що вона щось робить не так, це одразу буде скандал і істерика. Коли у дочки неприємності, у нарцисихи одразу покращується настрій. Вона цвіте, стає добре, відчуває себе успішною на фоні дочки і старається тій допомогти. Однак ця допомога завжди змішана з критикою та приниженнями. Якщо дівчинка пережила зґвалтування, мама буде її за це соромити, що ти сама винна, сама спровокувала, вділася як прошмандовка, сама во всьому винувата. Якщо е, жінці зрадив чоловік, мамка нарцисиха відповість: так це й понятно, це було очевидно, до цього все йшло, да ти подивись на себе, страшна, тупа, а яка ти хазяйка, а яка ти ужасна мать, так це понятно, що ти мужика не втримала. І якщо у дочки щось налагоджується, то настрій у мамки одразу псується. Друга модель поведінки – це нарцисиха намагається зробити зі своєї дитини світову зірку. Це інша сторона однієї і тої же самої медалі. Підштовхування дочки до успіху переплітається з змішуванням її з лайном. Нарцисиха бачить в дитині не людину, а об'єкт для досягнення своїх цілей. Нереалізовані мрії та амбіції вона намагається втілити в життя за рахунок своєї дочки. Разом з тим, усі успіхи і досягнення дитини вона швиденько обезцінює і все це присвоює собі, що це її заслуга. Мрії дитини не значать абсолютно нічого.
Вона нав'язує своє бачення е, дочці, про що правильно мріяти і чого правильно хотіти. Життя з нарцисихою – це повний тоталітарний режим. Мамка контролює кожен аспект життя своєї дитини, не даючи їй дихати. Мамка нав'язує, що треба одягати, що потрібно їсти, куди ходити, з ким дружити, з ким спілкуватися, про що потрібно думати і про що потрібно мріяти. Різноманітними насильницькими способами вона намагається реалізувати свої амбіції через дочку. Нарцисихи обожнюють відправляти своїх доньок у найсадистичніші, найтоксичніші гуртки та види спорту. Це музична школа, особливо скрипка, і найгірше – це моделінг, художня гімнастика та балет. Дівчинка з самого раннього віку вчиться ненавидіти своє тіло. Їй всі навколо розказують про те, що треба бути худою, худою, і треба ще худнути. Вона все своє життя на дієтах, їй нічого не можна, і після уроків вона без кінця на тренуваннях. У дівчат пропадають місячні, шпагатами вони розривають дівочу пліву. Вони вчаться ненавидіти інших дівчат, тому що навколо немає подруг, є тільки суперниці, є конкурентки. Вони цілими днями в стресі і сльозах, вони, у них немає дитинства, вони постійно готуються до змагань. І якщо бідолаха в своєму конкурсі зайняла друге місце, а не перше, вона знає, що вдома мамка її за це просто зжре. А якщо все ж таки якимось чином вона вигризла це перше місце, мамка все одно не похвалить, обезцінить, сприйме це як належне і скаже: «Ой, ну ти там всередині танцю трохи помилилася, ти трохи не так зробила. Як тобі повезло, що ніхто крім мене цього не замітив». Вона відправляє дитя в гурток не для здоров'я або веселощів, а для того, щоб дочка стала олімпійською чемпіонкою, світовою зіркою, мільйонершою і організувала мамі багатство, розкіш і свійське коло спілкування. Найбільше нарцисиха прагне і жадає слави. Вона мріє про те, як вона буде давати інтерв'ю і розказувати про те, як вона виховувала олімпійську чемпіонку, як її будуть розпитувати, прямо як маму Ілона Маска, про те, як же вам вдалося народити такий талант. І вишенька на торті, вона напише бестселер з назвою «Як виховати генія». Всі лаври вона забере собі і буде тішити своє хворе его. Це королева з гнилим червивим серцем. Її трон стоїть на могилі власної дочки, а корона зроблена з дитячих кісток. Вона поховала свою дочку зі словами «Я роблю це, бо люблю тебе». А тепер вона отримує овації від шанувальників про те, яка вона свята матір.
А ці бідні балерини і моделі часто у підлітковому віці сідають на наркотики, щоби хоч якось полегшити своє пекельне життя. Я вам дуже раджу подивитися геніальний фільм «Чорний лебідь», який яскраво демонструє ситуацію, про яку я вам зараз розказую. Мамка нарцисиха і її дочка балерина. Фільм сповнений яскравими метафорами, він прекрасно демонструє ось це життя цієї бідної балерини, її переживання, психологічні проблеми та наслідки життя з отакою нарцисичною матір'ю. Фільм, правда, не перевершений, дуже вам раджу його до перегляду. У кращому випадку дівчата виростають і страждають від трудоголізму, низької самооцінки та проблем у стосунках з чоловіками. У гіршому випадку хворіють на анорексію, булімію та сидять на наркотиках. Звісно, що частіше за все мамці не вдається зробити зі своєї дитини генія, оскільки справжній природній талант не таке вже й часте явище, тим паче, якщо мамка працює в ЖЕКу, живе зі своїм алкашом в обдрапаній хрущовці, то у неї не так багато шансів зробити зі своєї дитини світову зірку. Хоча вона роками і мріє про те, що її чадо стане відомою і нарешті почнеться золоте життя матері, святої жінки, золоте життя, яке вона заслужила. Однак без грошей і правильних зв'язків пробитися дійсно наверх майже неможливо. Тому дівчатка-нарцисих стають переможницями обласних олімпіад, золотими медалістками, трясуть червоними дипломами, виступають на концертах на День міста, досягають непоганих успіхів в кар'єрі і, в принципі, на цьому все. Однак деякі нарцисихи, у яких є доступ до влади, грошей і правильних зв'язків, таки добиваються свого і роблять зі своїх дітей світових зірок. Ця нарцисиха і є та сама королева гнилі, чий трон збудований з кісток її дітей. Яскравим прикладом є Йоланда Хадід, мати Белли і Джиджі Хадід, одних з найвідоміших, найуспішніших, найвисокооплачуваніших моделей в усьому світі. Подивившись на Беллу і Джиджі, можна побачити, що буває, коли нарцисиха таки добивається свого.
I'm so excited for the food. Pretty much all the food that we're eating is like a heart attack in a meal. <laughs> It's like, but it's gonna be so good.
It's good. You can have one, one night of being bad, right?
Yeah, I was actually really good this week.
Yeah. And then you gotta get back on your diet, though. And then you gotta get back on your diet, though.
Because, you know, in Paris and Milan, they like the, the girls just a tad on the skinny side. Girls, just a tad on the skinny. This is the hardest from being on our diet.
I have to have a bite for good luck, though.
Um, but not too big. No, that's too big. The half of that. Gigi's in charge of her own diet, but to be on your best weight,
Best weight.
you gotta make the right choices. This is, this is you. You know what, Gigi? I think that's enough. Yeah, I'll do, I'll do this. How is it? I can't believe you just did that.
В інтерв'ю та на зйомках ми постійно бачимо, як Йоланда не дозволяє своїм дочкам їсти. Вона видирає бургер у Джиджі з рота. На день народження Джиджі вона відрізає крихітний, реально крихітний шматочок торта і каже: не їж більше, а то ти поправишся. Йоланда сама була моделлю, і, звісно, вона захотіла, щоб дочки були яскравим продовженням її персони. Джиджі мріяла займатися волейболом, а Белла хотіла займатися кінним спортом, але мамці, звісно, на те було глибоко насрати. Вона сказала Джиджі про те, що волейбол – це чоловічий вид спорту, він тобі не підходить, ти маєш іти в моделі, це дуже жіночна професія. А Белла в одному з інтерв'ю зізналася про те, що мама завжди називала її страшком, і коли Беллі було чотирнадцять, чотирнадцять років, мама відвела її на пластичну операцію по зміні носа. Упродовж років Белла робила багато операцій, перерізавши собі все лице, і як результат отримала статус найвродливішої жінки на світі. Можу уявити Йоланду, яку розривають протилежні почуття. З однієї сторони заздрість до статусу дочки, а з іншої сторони гординя, що це, це ж я створила найвродливішу жінку на світі. Надмірна худоба Белли викликає тривогу, а також вона останнім часом жаліється на проблеми з ментальним здоров'ям, на депресивні стани і каже про те, що все в мас-медіа – це фальшивка. Коли до мене приходить дівчинка на терапію, і я розумію, що у неї мамка нарцисиха, я знаю про те, що це буде довга робота. Однак мені дуже подобаються результати, яких ми досягаємо. В процесі терапії ми вистроюємо здорові границі, підвищуємо її самооцінку, взрощуємо самоповагу і проводимо сепарацію від цього чудовиська. В цей період, звісно, мамку тіліпає, вона впадає в гнів, сльози, маніпуляції, влаштовує бойкоти, істерики, хапається за серце. Така мамка – це енергетична кровосіся, яка живиться живильними силами своєї дочки, щоб заповнити внутрішню порожнечу. Коли дочка зупиняє цей процес, у дівчини з'являються сили та енергія для того, щоб будувати власне щасливе життя. З'являється радість, щастя, і життя починає грати новими фарбами.
Якщо ви зрозуміли, що ваша мамка нарцисиха, то, по-перше, я вам дуже сильно співчуваю, це повний пиздець. Коли я чую історію своїх клієнтів, у мене отут аж все стискається від холоду. В, під час виховання, звісно, мами допускають якісь помилки, виховання – це нормальне, це життя, ми всі люди. Мами конфліктують зі своїми дітьми, миряться, проясняють. Це нормально, це відносини, це життя. Однак мами своїх дітей люблять. І, можливо, зараз мами-глядачі будуть дуже сильно здивовані, однак нарцисиха свою дочку не любить. Я знаю, що, можливо, для мам-глядачів це зараз шок, як це можна не любити свою дитину? Отак. І в цьому вся трагедія. По-друге, важливо сказати, що ви не несете відповідальність за розлад вашої матері. Діти нарцисів все життя вірять, що з ними щось не так, що вони неправильні. Однак це неправда, це з вашою мамою біда, це її дисфункціональність лишила вам травми на все життя. Ви не винні в цій ситуації. Що ж робити? Від нарцисихи потрібно триматися якомога далі. Її неможливо переробити, з нею неможливо домовитися, їй без різниці ваші почуття. Єдиний спосіб врятуватися – це тікати, переїхати в інше місто, країну і звести спілкування до мінімуму. В дитинстві ви не могли втекти і захистити себе, а в дорослому віці можете. Не слухайте засратих розумників, які вам розказують про те, що «ну це ж мама, про маму не можна погано говорити, маму треба любити, ну прости її, відпусти ситуацію, рухайся далі». Отакі персонажі, по-перше, вони не були в вашій шкурі, а по-друге, такими словами вони показують, що їм глибоко плювати на ваші почуття. Також е, дайте собі час відгорювати, поплакати. У вас не було матері, у вас було чудовисько, ракова пухлина, яка роками вас жрала і вбивала. Поплачте з цього приводу, дайте собі час погорювати з цього приводу, проживіть це горе, і тоді воно вас відпустить. У вас є право не прощати маму, не потрібно видавлювати з себе це прощення. І взагалі, як можна прощати того, хто ніколи цього прощення не просив? Свої претензії висловлювати мамі немає ніякого сенсу. Вона вас не зрозуміє, не почує, буде все заперечувати, влаштує якийсь скандал і зробить вам ще більш боляче. Свою біль краще виливати терапевту або на крайняк виписати все в листа. Написати про всю свою біль і потім цього листа розірвати чи спалити. Дивіться в дзеркало інших людей, питайте у друзів, знайомих, колег, партнера про те, якою ви є людиною, якою вони вас бачать, яка я як жінка, як я тобі.
Тому що мама довго-довго викривлювала ваше відображення, вона брехала вам про те, хто ви є. І зараз час подивитися у справжнє дзеркало. Пройти сепарацію, підняти самооцінку, налагодити своє життя, стати вільною від травматичного дитинства, звісно, краще за все у контакті з професіоналом, який знає, що робити. Тому я вас всіх чекаю на своїх консультаціях, де ми розглянемо саме ваш випадок і вашу історію індивідуально. Я то вам повірю, тому що я знаю нарцисів, я їх вивчала і я знаю, якими вони можуть бути, на відміну від оточуючих людей. Якщо ваша мама нарцисиха, майже ніхто вам не повірить, якщо ви розкажете про неї правду. Ніхто, крім вашого терапевта, бо ми то знаємо її секрет, що за ідеальним образом, іміджем привітної, люб'язної, доброї, ідеальної мами ховається злобна маніпулятивна сука, що вона обсирає і пліткує про людей, перед якими стелиться, яким посміхається, що за маскою гостинності і привітності ховається монстр, який мучає всю свою родину. Нарцисиха щиро страждає і змушує страждати всіх інших. Вона дивиться у свою дочку ніби у дзеркало і бачить у ній все те, що їй не подобається в собі. Вона мучає себе і мучає її. В цьому пеклі їх двоє – мати та її дочка.
Налегке нам сатана кричит на гену, мы пошлем его к хуям. В аду лишь двое, ты и я.